Слава Україні! Мир вам! Мої дорогі телеглядачі, сьогодні у нас двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. Унікальний день, День Незалежності України. Я хочу вас привітати з цим унікальним святом і побажати всім українцям, в першу чергу, мирного неба над головою, якомога швидшої перемоги рідної України над проклятим російським ворогом. Вірю і знаю, що Україна переможе. Слава Україні! Мої дорогі глядачі! І сьогодні, двадцять четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року, я вирішив записати це коротке відео, нецікаве відео інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Майбутнє людства, звичайно, це свобода. І людство усвідомлює, що найбільше щастя – це незалежність. Дякувати Сполученим Штатам Америки в першу чергу, дякувати Великобританії і розвинутим країнам світу. У зв'язку з тим, що багато людей змінили біологічну стать, здійснили корекцію статі, постала нагальна проблема, яку наука вже фактично майже вирішила, підійшла до цього вирішення. Ви можете від, в інтернеті набрати у Google пошуковик, в, в Англії пересадили матку. От щас я почитаю, як новини ці називаються. Так, так, зараз подивимося. В США операция по пересадке матки мужчинам хотят спонсировать за счет налогоплательщиков. Вот таку новину можете ввести. В Англії трансгендеру пересадили матку. Можете також ввести, ну, або українською мовою. І подивитися ці новини, чудові новини. Чоловіки зможуть у майбутньому народжувати дітей. Всі, які забажають, у яких не буде для цього протипоказань біологічних. В першу чергу це стосується геїв, бісексуалів і трансгендерних людей. Ну, не кожен чоловік захоче на такі процедури йти, тому що це небезпечно для здоров'я, звичайно, небезпечно для дитинки самої, але тим паче, хто забажає, це зробити зможе. Як це можна зробити? І я хотів би, якби у мене були гроші, такі можливості, такий шлях пройти.
Насправді, чоловіку можна пересадити матку. І історія в Англії показала, у жінки матки не було, там патологія генетична, і не було майже вагіни, влагалища. І тим паче їй пересадили матку. Жіночу, це від сестри її, щоб вона могла народити дитину. Ну, у неї при цій патології є яєчники, тому вона, в принципі, може завагітніти і народити після пересадки матки. А, але наука не стоїть на місці, і можете почати транс, транс-новини. От, е, пересадка вже була в минулому матки жінці, саме ще перший, одній з перших трансгендерних жінок, але вона пройшла невдало, і тим паче наука зараз вже підійшла до того моменту, коли е, матку трансгендерним жінкам будуть пересаджувати. Отже, е, в принципі, наука може взяти чоловіка, мене, припустимо, чи е, будь-якого гея, який забажає народити дитину, і у нас залишається наша статева система, тобто пеніс, яєчки, е, і при цьому е, робиться операція, де в організм пересаджується жіноча матка. Після цього, е, звичайно, є проблема деяка. Я думаю, що й до цього буде якийсь час потрібно поприймати жіночі гормони. Тобто операція ця небезпечна в тому плані для чоловіка, що на деякий час він фактично робить перехід, транс, транс, цей перехід, зміну статі на біологічному рівні, тому що він повинен буде приймати гормони. Але е, статева його система хірургічно ніяк, ніякого втручання немає, і тому, в принципі, через рік, два, три навіть восстановити буде її можна. Ну, тут потрібно, щоб знову ж був медичний нагляд. І от пересаджується чоловіку матка, він приймає десь рік, так мінімум, поки він вагітний, можливо, два роки буде, якщо буде два рази народжувати дитину чоловік. Ем, приймає жіночі гормони, також блок, блок, блокатори тестостерону. Тут складно для плода самого, звичайно, тому що є тут всі ліки, які можуть шкодити, але тим паче ем, я зустрічав інформацію, що у жінок, в яких не було своєї, своїх яєчників, які, може, там невелика була, невелика кількість, там до ста, здається, цих операцій, вони могли, не дивлячись на те, що приймали гормони, не дивлячись на те, що вони приймали, значить, ще ліки, які пригнічували імунну систему, щоб матку цю організм не відторгав. Тим паче в них вийшло народити діток і, в принципі, здорових дітей. Тому теоретично це можливо, я думаю, буде практично можливо. Тобто на рік чи на два я погоджуюся, в мене вживляють жіночу матку, донорів багато, при тому є технології зараз, як можна її у лабораторних умовах створити, цю матку. Після цього береться, на жаль, поки що ще наука до кінця не дійшла до того, на мишах уже робили експерименти, що можна із двох самців, припустимо, з одного створити ем, жіночу яйцеклітину, яйцеклітину самки. Але ці експерименти, ну, дуже повільно розвиваються, експерименти над людьми, розумієте, мої дорогі. І тому, звичайно, є деякі складнощі. Буде потрібна яйцеклітина і є донори, жінки, які є донори яйцеклітин, особливо для геїв, які не можуть мати дітей, які живуть в одностатевих парах. Це може бути якась знайома жінка, може бути родичка, може бути в цілому взагалі навіть мама, я сказав би, припустимо, от у мене є чоловік і в нього мама. І мама іще доволі, скажімо, ну, не похилого віку такого, так от, і у неї є можливість, щоб вона поділилася своєю яйцекліткою. І тоді у цю матку, яка в моєму організмі, відбувається зачаття, тобто формують ембріон із, припустимо, мого чоловіка, мамина яйцеклітка, от, і мій сперматозоїд. І ми сформували уже плід. І у цю матку, звичайно, от він поміщається і починає за рахунок мого організму біологічного плод рости, животик збільшується. Ну і потім там уже на якому місяці, можливо, трішки раніше доведеться народжувати, а можливо і дев'ять всіх місяців можна буде е, виходити. І потім буде кесарєвий розчин, розтин, і плід забирається. При цьому матка може відразу удалятися, якщо я далі її користуватися не буду, бо вона може спричинити до виникнення онкології, якщо я перестану приймати гормони, плюс це на організм навантаження йде. Або ж я її залишаю і, припустимо, як такий другий варіант. Ми беремо дві яйцеклітки від якоїсь нашої знайомої, чи просто донор жінка здала. І от е, я живу зі своїм чоловіком, Я народжую дитинку від нього, першу, припустимо, але ж це я його виношу, цю дитинку, але, звичайно, генетично там буде матеріал його сперматозоїд, так, і ця ж яйцеклітина. Ну, а потім я народжую дитинку, так само беру е, від цього ж донора яйцеклітку жінки, і беру мій сперматозоїд, і народжується теж дитинка, і вони будуть е, по е, біологічній фактично цій матері донору, вони будуть рідні по крові, е, там ці дітки мого чоловіка, який я народив, так, і моя дитина. От, ну це два роки буде потрібно, тому що я сумніваюся, що чоловік зможе виносити, е, взяти і аж зра-, відразу там близнюків. Я сумніваюся дуже, що це буде реально. Тут одну дитину буде чоловіку не просто е, біологічно, воно буде збільшуватися животик і все, щоб воно все нормально пройшло, щоб роботу внутрішніх органів не було задіто, щоб зберегти пеніс, яєчки. От, ну, в принципі, я вважаю, що це можливо буде зробити. І потім після цього, коли вже все, дітки народжені, так, е, я лягаю під операцію, е, і матку цю мені видаляють, і потім відбувається повільний процес е, реабілітації і відновлення мене у чоловічій статі. Тобто ми потихеньку зменшуємо гормонотерапію, ми починаємо стимулювати знову мій гормон тестостерон, Є там методики, щоб запустити яєчки. Звичайно, я можу в зв'язку з цим втратити вже свою репродуктивну функцію, що в мене сперма буде в майбутньому не активна у плані продовження роду, ну, для цього можна здати сперму у банк. І м- потихеньку я відновлююся як чоловік, от, і е, потім буде вироблятися вже мій власний тестостерон, гормон, от, тому що моя статева система чоловіча залишається, і ми ростимо спільних діток із чоловіком. Спільні наші дітки, от, які мають е, е, не просто унікальний сакральний е, сенс нашого взаємозв'язку у нашому е, гей-шлюбі, а також і однозначно цей біологічний зв'язок, тому що ми продовжили рід. І дуже важливо, коли я сам народив дитину, коли я сам її виносив. І е, гальмо, страшне просто гальмо для цього всього процесу, от як е, іде спостереження, це, звичайно, традиційні релігії. І м, Ну, от вони дуже загальмували весь цей процес, вони ніяк не хочуть дозволити технологіям трансгуманізму, щоб ці технології допомогли людям продовжувати рід іншими способами, ніж тільки чоловік і жінка, розумієте? І тому я переконаний, у майбутньому оцей міф, що лише жінка може народжувати дитину, він відійде просто, ну, знаєте, у далеке-далеке минуле, як пережиток. І будуть ще способи продовження роду. Наприклад, це штучні інкубатори, де е, є штучні ваги, е, матки, так? От, і імітується там і вагіна, все це імітується штучно. Береться також, створюється ембріон, і взагалі, тобто у цьому інкубаторі дитинка дев'ять місяців вона у лабораторних умовах починає рости, созрівати, і от вона після дев'яти місяців вона вже народжується у цей світ і далі розвивається, тобто розвиток у лабораторних умовах запускається, і це теж буде в першу чергу для гей-пар можливість продлити рід, тому що коли мені пересаджувати матку, це операції, це навантаження на мій організм гормонами, всіма всіма ліками, ще щоб дитинка здорова народилася, так, тобто, але це теж, хто захоче з чоловіків, зможе пройти, щоб ви, знаєте, віддати частину свого життя, енергії от, ем, на продовження роду. Ну і такий буде варіант, однозначно, з інкубатором, я навіть у цьому не сумніваюся. І у майбутньому, і насправді і чоловіки, і жінки, вони настільки сильно андрогінні, настільки сильно в нас є цей момент е, у наших клітинах, коли ми можемо в лабораторних умовах е, навіть із двох чоловіків, тобто з одного чоловіка створити яйцеклітку, що я просто переконаний у тому, що в майбутньому просто в лабораторних умовах два чоловіки прийшли, з одного сперматозоїд взяли, з другого яйцеклітку створили і продлили рід. Ну і буде ще однозначно спосіб, як продлити рід. Ще будуть якісь альтернативні способи, так, як ці речі можна зробити. І, звичайно, це лише питання часу. Тому я закінчую це відео. Я переконаний, що в майбутньому всі бажаючі чоловіки зможуть народжувати дітей. Наука – істина, езотерика – істина, філософія – істина. Рухаємося вперед.